Powerbank на залізофосфатних акумуляторах. Енергія зберігається в двох акумуляторах, які знаходяться тут. По ємності вони дорівнюють двом автомобільним акумуляторам, але, як бачите, менше за розміром. Від повербанка ви можете отримати 220 через ці 5 розеток або USB. 220 там стоїть перетворювач, 5 розеток, 1000 Вт перетворювач, болгарку потягне. Це кнопка вимикання, значить, цього перетворювача. Панель USB, кнопка вмикання-вимикання, індикатор напруги і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 USB отворів, всі зі режимом швидкої зарядки, і 3 отвори Type-C, ну теж режим швидкої зарядки. Ті пристрої, які ви заряджаєте, можна там покласти, ну, десь сюди. Тут таке м'яке покриття, щоб камера, значить, на вашому улюбленому смартфоні не царапалась. Значить, для того, щоб зручно було заряджати, ще є така полочка. Можна сюди покласти, і все це полочка потім так от защолкується. Потім, коли ви все це, якщо в випадку якоїсь надзвичайної ситуації, ви можете пристрій, в принципі, залишити тут всередині і закрити кришку, і цей ящик кудись транспортувати в такому зачиненому стані. Далі, коли ви все радісно розрядите, вам треба буде це радісно також зарядити. Для цього є вилка, яка втикається в розетку 220, зарядний пристрій заряджає ці акумулятори. У залізофосфатних акумуляторах є така особливість, що їх категорично не можна заряджати на морозі, коли вони знаходяться при мінусовій температурі. Тому в конструкцію цього повербанка додан підігрів акумулятора. Давайте подивимось на схемі. Значить, полочку відкриємо, щоб подивитись. Давайте спочатку акумулятор, він видає на USB, видає через інвертор на розетки. Далі, коли ви втикаєте зарядне, значить, також підключається блок живлення на 12 вольт і терморегулятор, який керують реле. Коли мінусова температура, все замерзло, значить, вмикається терморегулятор 2, вмикає нагрів через реле, вмикає нагрів, нагрівається акумулятор, і потім, коли температура достигне установленого значення, за яке відповідає Т1, тобто Т1, терморегулятор 1 дивиться, якщо температура достигла, акумулятор нагрівся, йому вже добре, він підключає зарядне для зарядки акумулятора. Ці, значить, Терморегулятори знаходяться тут. Ну, якщо включити розетку, буде індикація. Значить, тут таке захисне не скло, а пластик, для того, щоб шаловливі ручки сюди не добралися, але при бажанні можна, в принципі, долізти для того, щоб поміняти ці конфігурації. Блок живлення для підігріву, ну і для роботи цих реле знаходиться там біля тієї стіночки, можна так от заглянути. Ну, в принципі, там такі технічні моменти. Так, далі, що тут у нас ще є? Ну, газліфт для того, щоб, наприклад, якийсь вітер подув, щоб воно не захлопувало кришку, це обмеження, значить, відкривання. Так, значить, ну, коли все вимкнули, значить, зачинили. Тут на таку защілку, ну і тут таку ж саму, і, значить, можна кудись транспортувати. Розміри вийшли, ящик такий десь 55 на 40, ну там по висоті 25 десь. По вазі зараз пригадаю, 26 кг така весь повербанк в зборі вийшов. При тому, наприклад, для порівняння, автомобільні акумулятори кожен важить десь 14 кг, тобто виходить десь 28 кг, плюс все інше десь 10. Тобто така конструкція на автомобільних акумуляторах була б десь 28, десь 38 кг, тут 26, тобто в півтора рази менше. Ну, хлопці надали свої акумулятори, ми на них зробили. Так, отака конструкція повербанку. Два терморегулятори. Це відповідає за підігрів акумулятора, це відповідає за температуру, при якій підключається зарядний пристрій. Значить, для швидкого просмотру параметрів, дивіться, подивимось зараз 10 і 15 градусів. Що це значить? Якщо температура буде нижче, ніж 15 градусів, терморегулятор включиться, піде нагрів акумулятора. Тут буде горіти такий світодіодик, і акумулятор буде грітися до тих пір, поки його температура не достигне 15 градусів. Коли достигла 15 градусів, значить, термонагрів відключається і акумулятор, значить, ну, наприклад, остиває. Остиває, остиває. Дійшла температура до 10 градусів, і він включиться. І буде знову нагріватися, нагріватися до 15, і потім знову, значить, остивати, наприклад, до 10 градусів.
Значить, тобто воно підтримує десь в такому температурному діапазоні 10-15 градусів. Більше не робіть, тому що акумулятор при зарядці буде ще сам по собі грітися, і його температура буде там більше, там 20-25 градусів. Тому що я думаю, що 10-15 нормально, хоча подивитись. Цей терморегулятор відповідає за температуру, при якій буде підключатися зарядка. Дивіться, вона зараз, бачите, підключена. Да, і тут, якщо, наприклад, ми нажимаємо 10 менше значення, тут більше значення, да? То тут навпаки, тут буде більше значення, тут буде менше значення. Це значить, що температура вмикання терморегулятора 5 градусів, тобто він включиться, коли температура достигне 5 градусів, тобто коли ми перейдемо за планку 5 градусів, зарядка включиться і буде, значить, заряджатися. І якщо температура впаде нижче, ніж 4 градуси, то він вимкнеться. Тобто тут зазор буквально 1 градус. Ну, я думаю, щось приблизно так. Давайте далі більш детальніше по настройки терморегулятора. Оце кнопочки можна швидко подивитися ці температурні пресети. Якщо ми заходимо в менюшку, ми бачимо P0, P1, P2, P3. P0 це задаємо температуру вмикання, тобто 10 градусів. Окей. P1 це задаємо температуру вимикання регулятора 15 градусів. Окей. Значить, P2 це корекція температури. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, зараз по нулям, ну, допустимо, зараз воно вийде. Бачите, 23,7, 23,4. Якщо ви хочете, ну, прям ідеально, якщо ви там перфекціоніст, то ви можете підкоректувати там на 0,2, наприклад, градуси. Ну, якщо це таке. І P3 це затримка у хвилинах, скільки якби температура перешагнула через якийсь поріг, і, значить, якась затримка перед вмиканням. Ну, теж по нулям стоїть, тому що воно вам якби не потрібно. Тут P0 повинно бути менше, ніж P1, а тут навпаки P0 повинно бути більше, ніж P1. Ну, начебто все розказав.